У Новомосковську з'явилася алея сакур. Вже наступного року частину Паланочної буде не впізнати. Дерева висадили комунальники спільно з представниками міської влади та небайдужими мешканцями міста. Сподіваюсь, що цвіт квітів вже наступної весни зробить наше місто ще більш мальовничим та стане символом миру та гармонії. Подивимось, як Новомосковськ розквітає, зазначив на своїй сторінці у Фейсбук мер міста Сергій Резнік. Майстриня з озеленення Лариса Діденко розповіла, скільки дерев висадили, і зазначила, що радуватимуть містян не лише сакури.
дев'ять чоловік, тринадцять, там, які остаються. Ми сьогодні висадили біля парку сорок п'ять сакур і алею із лип, щоб вони радували наших містян. Було красиве, зелене наше місто.
Долучилась до акції з висадки дерев і родина Авраменків, батько й мати загиблих українських воїнів Володимира та Романа Авраменків.
Так як була об'явлена акція про посадку дерев на честь загиблих воїнів, ми з чоловіком прийняли участь і садимо ці дерева.
Подружжя висадило два молодих деревця поблизу пам'ятника воїнам-героям Новомосковщини. Вони будуть зберігати пам'ять про двох братів.
Біля пам'ятника слави ми посадили теж два дерева, почіпляли траурні стрічечки. Поки ще імена наших дітей там не викарбувані. Їх викарбують після, після війни. Але ці дерева будуть хоронити, тримати чи хоронити пам'ять про наших дітей, нагадувати усім людям, що не тільки наші, а всі діти нашого міста, які загинули, захищаючи свою батьківщину, будуть завжди в пошані. Ми за них будемо пам'ятати. І оці дерева, які ми сьогодні садимо, буде живий меморіал для наших хлопців. Вічна і слава, вічна і світла пам'ять нашим загиблим воїнам. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Вже через кілька тижнів молоденькі дерева укоріняться і почнуть радувати містян ніжно-зеленими листочками, а за кілька років перетворять вуличні тротуари Новомосковська на затінені алеї.